Просто запам'ятайте, на кожен товар є свій покупець. Не дивіться, не читайте, не слухайте дорого, дешево, я б таке не купила, на що воно нужне, куди можна за такі гроші і тому подібне. На кожен товар є свій покупець. Раз і назавжди. Складаєте ціну якусь свого товару. Наприклад, у мене ціна на ікру на сто п'ятдесят грам і е, сім видів, і восьма щука двісті грам, дві тисячі двісті десять гривень. Хтось скаже: блін, ти що, дорого, дві тисячі гривень за ікру віддать? Да, дві тисячі гривень за ікру віддать. І люди купують, тому що люди вважають, для них це підйомна ціна, для них це нормальна ціна. Тому ніколи не ставте собі якісь прегради. Ви вважаєте, що ваш товар стоїть таку ціну. Наприклад, двісті грам усі видів, всі вісім видів ікри у мене коштує дві тисячі сімсот сімдесят, майже три тисячі гривень. І люди купують, тому що вони люблять ікру і хочуть їсти справжню ікру, червону, чорну чи щуки. Тому ось так. Наприклад, гейхеру я продаю по опту тисячу двісті гривень сорок вісім штук. Або одна штука вісімдесят п'ять гривень. І люди купують, тому що на кожен товар є свій покупець. Всім бажаю добра, натхнення і всього найкращого.